То хто ж кинув шашку? Нашим журналістам вдалося отримати відео із камер спостереження Сумської міськради, на яких видно чоловіка, який зірвав засідання виконкому місяць тому. Тоді ця подія прогриміла на всю Україну як теракт місцевого масштабу. У самий розпал активних обговорень хтось вкинув до зали засідань димову шашку.
Виконком Сумської міськради, що відбувся 3 березня, увійшов в історію як найскандальніший. Під час чергового голосування зал засідань заповнив густий дим.
Пока дым, пока свежий воздух есть,
Нормально. Виявилося, хтось жбурнув димову шашку. Всі присутні повибігали з кабінету, закриваючи обличчя чим могли. Після цього вже у коридорі правоохоронці намагалися опитати свідків. Втім, останні пручалися.
Вот именно это пояснение надо и дать.
Так вы разберитесь, вы хотите пояснение или вы хотите следственно-оперативную группу?
Тоді у поліції запевнили, візьмуть запис із камер спостереження і зловмисника швидко знайдуть. До рук наших журналістів потрапило відео з камери у коридорі біля зали, де проходив виконком. На ньому видно двох чоловіків. Один із них підпалює ту ж саму шашку, через яку і стався переполох. А ось це відео зафіксували камери спостереження над приймальнею мера. Якість в рази краща і чітко видно тих же двох осіб. Дехто підозрює, що чоловік, який згодом і жбурнув шашку у виконком, депутат міськради Володимир Чепік. Поки що ні у прокуратурі, яка здійснює процесуальне керівництво, ні у поліції, де власне справу і розслідують, особу не називають.
Особи співробітниками поліції встановлені, які скоїли вказане кримінальне правопорушення, але ще крім співробітників поліції є процесуальне керівництво, яке здійснює прокуратура. Так от, у вказаному кримінальному провадженні надані такі процесуальні вказівки, за результатами яких і буде прийнято рішення про оголошення або неоголошення підозри винним у скоєнні даного кримінального правопорушення.
Всі подробиці обіцяють прокоментувати згодом. До слова, цікаво, що аби стати депутатом, довідка про психічний стан не потрібна. Якщо причетність Володимира Чепіка доведуть, під питанням буде добір кадрів до депутатського корпусу у Сумській міськраді, адже невідомо, на що ще готові деякі депутати. Юлія Настенко, новини СТС.